Так, друзі, ще з'явилося невеличке уточнення стосовно заявки профі. Під 17 номером у складі цієї команди представлений сьогодні Сергій Даниляк. Щойно оновилася ця інформація. Ну а тим часом перший гол забито в звітних перипетіях і відзначаються червоно-чорні у ворота. Атака від профі. Банніков має підтримку правіше. Банніков віддає цю передачу. Не проходить пас на Даниляка. Лясота набирає хід. Лясота. Лясота між двох сторон. Вривається чужий штраф. Банніков. Банніков, в нього момент удар, і м'яч опиняється у ворот. Олександр Банніков на четвертій хвилині встановлює паритет. Даниляк. Даниляк у правім фланзі, партнер Бойко в чужій штрафній площі, до нього м'яч не дійшов після прострільної передачі. Сокіл відповідає Генцер ствір. Удар Іваненко. Спроба під тиском чіплятися від Хомицького. Назад уже треба повертатися. Сокіл вибігає Лясота. Один в один не подужав Даниляка. 2 в 2 підхід від профі, може бути момент. Даниляк! Гол! Бойко! От що він робить, Бойко, коли м'яч доходить після прострілу.
Отже, по сигналу зі штрафного Лясота пасує і в один дотик. Порушення колектив Сергія Хомицького профі. Кацетадзе. Лясота, в нього момент, він оминув стража, прикриває кут. І кіпер, і польовий гравець. І Омельчук. Кацетадзе. Заблоковане рішення його і удар по порожніх від Даниляка, друзі. Гол роздягальню на рахунку профі Даниляк. Маємо 3-1 на користь ФК Профі. Чайка. Проходить пас Лясоти. Під голкіпером не дається м'яча запустити. Гравцю, що виконуватиме. Без можливості добити в разі чого, але не знадобиться. Впевнено реалізує Владислав Лясота. Перед перервою Сокіл відквитав один гол. Баннікова. У складі номінальних гостей. Зараз Банніков розвертає. Точно ще може бути момент для Баннікова. Той злівий виконує, м'яч іде. Кацетадзе розгортає правою бровкою. На кепа грає Садовой. Болінг. Болінг. Болінг і пропускає партнер Бойко Ільченко. Євгеній Ільченко, Євгеній Мельчук вийшов удар по воротах. І ще Ільченко, друзі, вже не влучає. Кацетадзе. Кацетадзе пробиває. Невлучна. Уведення від Омельчука. Захоплює профі. Шанс профі. І пряма червона зараз буде виписана за голкіпера. Руками грає. Вилучено Кепа. ФК Сокіл після цього моменту із 6 метрів профі. Олександр Банніков. Банніков не забиває пенальті. Олександр Банніков, друзі. Селіваненко гру повертатиме страж профі. Помчав назад. Руслан Ковальов і зараз за комірець. Так, піде за комірець профі. Забиває з власної, друзі.
Лясота. Чайка. 36-та стартувала. Третій гол пішов від Сокола. Руслан Ковальов. Ще один гол від нього. Друзі, ще. І 5-3 Профі. Святкує, ніби він забиває. Але Даниляк долучається тим, що виступає як співавтор, то що no touch ball, так? Надурив Сергій Даниляк, але погляньте, знову приходить відповідь від Сокола. Перевагою над Соколом. Давайте ще раз, ще раз по останніх перипетіях, по скільки їх у нас відбулося. Тут іще один момент. Даниляк ні. Чайка. Лясота. Чайка. Лясота. Далі Ковальов і м'яч опускається у ворота. 5-5 Сокіл. 32 секунди чистого часу. До фінальної сирени. Друзі, нічия. 5-5.